Дуже непростий поєдинок. Результат не знаю, чи можна з ним привітати. З одного боку грали в меншості, зрівняли рахунок, з іншого боку, всі хотіли перемогти. Ось Дмитро Максименко теж каже, що хотіли перемогти. Ваші враження по поєдинку і що сьогодні десь пішло не так, можливо?
Дякую. Ну, знаєте, як ми налаштовувалися на перемогу, я ж кажу, там у нас матч від матчу нічого не змінюється, задачі такі самі. Да? Там ми хочемо виходити і перемагати в кожній грі. Ми були ще незадоволені, знаєте, як не те, що там якийсь там реванш взяти у Діназу, ми минулу гру там виграли, у них один нуль, да, там, але е, я і мій тренерський штаб, ми були дуже незадоволені якостю тієї гри, яку ми провели тоді в Демідові. І сьогодні про це ми казали також, що ми, знаєте, все одно десь воно трошечки впливає там ці місця в турнірній таблиці, тобто і з молодими футболістами дуже важко в тому плані, що важко тримати постійно у них мотивацію. Да, там, якщо в минулу гру ми грали з Колосом, один із лідерів, це була, напевно, одна з найкращих ігор, сьогодні одна з найгірших. Тобто ми сьогодні навіть зіграли гірше, ніж це було в першому колі. А що повпливало? Знаю, що у нас президент забороняє казати про це, да, там, але я хочу підняти сьогодні цю тему, тому що мені це дійсно не подобається, це арбітраж. Я дуже незадоволений діями сьогоднішньої, сьогоднішнього головного арбітра. Вона судила у нас пенуелом, у нас там було вилучення, червона картка, і така вона там дуже з натяжкою такою була. Сьогодні те ж саме. Тобто ми переглядали цей момент в перериві, там попросили, щоб вони також переглянули, ну, тому що такі помилки робити не можна. Це, ну, і це відразу зламало там повністю весь план на гру. Тобто ми більше, ніж, ну, скільки там, всередині першого тайму вилучення було.
Наприкінці.
Тобто, ну, це дуже велика кількість часу, ми грали в меншості, і це дуже сильно впливає. І знаєте, що мене більше всього в цій ситуації дратує, це те, що вона, ну, якби там, вона бігла, там тягнулася за жовтою карткою, потім почалися викрики там з лавочок, там запасних, там дивна поведінка четвертого арбітра, там він підказав їй показати червону карточку. І коли там, наприклад, там той же лайнсмен сказав, що там, ну, це жовта. Тобто, ну, незлагоджені дії е- приводять до того, що ми сьогодні втрачаємо очки. Я не скажу, що там, е- да, там не арбітри забивають голи, але знову ж таки, там зараз кінцівка сезону, враховуючи всі наші проблеми, які нас преслідували там по сезону, да, там, що у нас дуже великий лазарет травмованих гравців був. Ну, хлопців зараз дуже важко мотивувати, тому що, ну, велику дистанцію пройшли, і, знаєте, як фізичний стан, він бажає там кращого, там, да, там, їм дуже важко. І коли тебе там просто там На двадцятій хвилині там залишають у меншості. Ну, дуже дивно, чесно. Там. Я не кажу, що там, знаєте, там це упереджене якийсь там арбітраж в нашу сторону, ні. Просто ці помилки, вони впливають на гру. Ми дуже багато працюємо, ми робимо дуже багато роботи і хочеться, щоб, ну, там, знаєте, як ми, тренери, прогресуємо, да, там, проходимо тренерські курси, кваліфікації, їздимо, їздимо, навчаємося, там, стажування проходимо, да, там, ну, хочеться так, щоб люди також займалися. Я не кажу, там, що, можливо, вони займаються, все, але, ну, просто, ну, я про це ніколи не казав. Ми майже зіграли чемпіонат, я майже про арбітраж не казав, але сьогодні, ну, ми, я дуже незадоволений, ну, прям дуже незадоволений. І я вважаю, що такі помилки вплинули сьогодні на рахунок. Е, да, там, результатом гри, ну, по ходу можна сказати, що там десь, можливо, там, да, там, цим одним балом ми задоволені, там, добре, що не прога-, не програли, але е, дуже сумно, чесно скажу.
В цілому на другий тайм перебудувалися, я так розумію, там три центральні, моментами десь навіть здавалося, що не ви в меншості, а суперник в меншості, тому що в десятьох вдавалося доволі агресивно атакувати, і гол Максименка як підсумок, ось прокоментуйте гру саме в другому таймі цей гол.
Так, сто відсотків мені другий тайм сподобався. <laughs> Знаєте, як іноді кажуть, там є такі команди, які в меншості грають краще. Це, напевно, про нашу команду, і це ж вже не перше вилучення.
З Пенуелом виграли.
Да, да, там, знаєте, з лівим берегом ми також в меншості грали в першому колі. Тобто, <laughs> можливо, десь у нас один гравець заважає, <laughs> може таке бути, але з приводу, да, там ми перебудувалися, да, в трійку ззаді, да, там захотіли там носити, ну, тому що програвали один нуль, втрачати вже нема було чого, да, там, і я рахую, що ми в меншості, ну, моя думка, ми виглядали краще, ніж суперник, да, тобто було більше небезпеки біля їхніх воріт, ніж біля наших, але, ну, отак от. І єдине, що дуже приємно, це, ну, я рахую, там, фантастичний гол Діми Максименка, знаєте, це мій вихованець, якого я там, можна сказати так, сам знайшов, там, да, там, він був зі мною всю дитячу школу, в Ніці зі мною пройшов, і я дуже задоволений, що він забив, по-перше, такий красивий, а по-друге, такий важливий гол для команди. Тому я його також цим вітаю. Він молодець і молодий, молодий центральний захисник, який прогресує від матчу до матчу. Він уже зіграв, мабуть, там десь приблизно тисячу хвилин на такому високому рівні в сімнадцять років. Це також велике досягнення, я рахую, таких футболістів. Ну, в другій лізі я не знаю, щоб таку кількість матчів вже відіграли, як він. Тому хочеться, щоб він прогресував далі, привертав увагу і розвивався, допомагав собі, допомагав нам.
Дякую вам за коментар. Бажаю успіхів в наступних матчах. Дмитро, вітаю вас з цим результатом. Напевно, можна привітати, тому що команда грала в меншості, вдалося вирвати нічию. Що в цілому можете сказати, сказати по гру, наскільки складно було грати, зокрема на цьому газоні, і по результату, по тому, як проходили події на полі, ваш коментар.
Та грати було не дуже складно, але те, що ми були в десятьох, було трішки неприємно, коли нас на сороковій хвилині видаляють гравця. Це, ну, тяжко грати потім всю гру.
Вам вдалося сьогодні відзначитися дуже красивим голом. Пригадайте, як розвивалися події там, наскільки ви розуміли, що будете одразу пробивати.
Та я побачив, що він летить. Я розумів, що буду бити тільки в касання. Ну, більш ніяк.
В таких випадках найважливіше, мабуть, щоб добре ліг на ногу м'яч. Так?
Да, да, попав. Просто попав. Повезло, можна сказати.
Що відчули в тому моменті, тому що там тренер на вас так накинувся, обійняв?
Це радісні емоції, але нам потрібна була тільки перемога, і тому треба було грати далі.
В цілому це більш такий негативний результат для команди, навіть попри те, що грали в десятьох і все одно зрівняли рахунок, але хотіли перемогти.
Да, да, нам повинна була перемога, але ну, так склалося, все буває.
Дякую вам. Бажаю успіхів в наступних поєдинках. Олександр Борисовичу, непростий поєдинок, нічия для вашої команди це, напевно, все-таки більше втрата очок і в цілому ваші враження по поєдинку.
Ну, справжня гра другої ліги. Сьогодні багато було емоцій, і з моєї сторони, то я перепрошую, там і жовта картка була. Але я розумію, що якщо ми є бажання вигравати, є бажання набирати очки, то потрібно, щоб вся команда була так заряджена, мабуть, як головний тренер, як тренери команди. Ми не награли, мабуть, сьогодні на перемогу, тому що у нас був шанс. Ми приїхали сюди в гості. Ми, скажімо так, тяжко граємо на цьому стадіоні. Але сьогодні дякую хлопцям за той, скажімо так, настрій, за ті висновки, які вони зробили впродовж тижня, коли тренувалися. Да, могли сьогодні дожати, але для цього потрібен опит і майстерність. Цього у нас поки ще нема.
Після матчу з Тростянцем десь вдалося все-таки зібрати, налаштувати команду, тому що перший поєдинок першого кола із Ребелом теж дуже важкий, їхній тренер теж говорив, що складно було, хоча вони тоді перемогли. Сьогодні теж дуже багато так билися.
Ви розумієте, що я, ну, я, я розумію там тренера, який грає проти нашої команди, ми, ми тяжко там набираємо, набираємо очки, дуже багато пропускаємо, і тому налаштовувати на нашу команду, ну розумієте, да? Тобто ми будемо казати, але ж ми розуміємо, що команда там десь внизу знаходиться, то ми її доб'ємо. Але ж ми професійна команда, ми підходимо до своєї праці як, як потрібно, тому кожна гра для нас вона окрема, як кубкова. І ми кажемо, і я кажу про те, що ми займаємося селекцією через чемпіонат, тому що є завдання для громади, є завдання для хлопців, ті, хто поруч знаходиться, ті, хто вихованці району, вони потрібно, щоб були у нас. Але розумієте, що переход від юношського футболу до дорослого, ну, він займає якийсь час, тому ми зараз Знаходимося в дорозі, і нам треба через останню гру вже думати про е, третю частину цього сезону, щоб ми ввійшли в збори вже, з, мабуть, так і з іншими гравцями, і з іншим якості гри.
Буде доукомплектація чи переукомплектація складу?
Перекомплектацію. Да.
Дякую вам за коментар. Бажаю успіхів в наступних поєдинках.